Вийшла я на город, буду зараз садити цибулю. І дивлюсь на часник, в мене вже він де-не-де он зійшов. Це капець. Треба було садити зараз все-таки його. Хоча я посадила його після 14 жовтня, там навіть десь в 20-х числах. Я завжди так садила. І ніколи він не сходив, а це зійшов. Ну, вже як буде, на те він і зимовий час. Будемо зараз садити. Це ось тут зі мною поділилися, тут різна, я так розумію, цибулька. А це ту, що я купувала. Так що зараз будемо садити. Тут десь до кілограмчика її буде. Я місце готовила, готовила. І бачу, що все-таки мало буде, треба буде ще докопати. Мокро, не мокро. Хочу посадити, щоб уже не переживати, що дивишся на ту погоду кожен день. Женя там капустою займається, це хто вчора дивився моє відео, йому щось там приснилося, і він вирішив іти працювати на капусту. Ну, нехай працює. Я йому кажу, що не треба, будемо потім свиня рвати, вона ж зелененька буде, ні. Йому треба все і зараз. Нехай працює. Кріп сходить, часник сходить, все сходить. Я цибулю перший раз саджаю зимову. Так, буду її глибоченько. Кажуть, треба садити за 3 тижні до настання великих холодів, щоб вона там корінчики пустила, але не проросла. З нашими погодними умовами все проросте, коли не треба. Садимо. Казали, після 10 листопада її садити, не хочу. Зараз уже попихаю її та й все. Така манюпусінька, це я тут буду її впихати до вечора. Цибулька якась така продовгувата. Треба її глибоченько. Так, це ж. І так садимо. Вже 3 рядочка посадила. Ось 2. Думаю, влізе. Ні, то ще прийдеться докопати.
Ми з Женєю справились, посадили 6 рядочків цибульки. Женя он загортає. <laughs> Останній рядочок ми з ним сіяли, тикали. То я впихала, а він там щось сіяв. Подивимося, яка буде. Зараз загорне, я заволочу і все. По полуниці, дивіться, яке поле кропу. Якщо морозу ще не буде, він трошки підросте, можна буде нарізати в морозилку. Він такий гарненький, я вже рву. Як супчик там варю, чи куди мені треба, то зариваю. Через пару днів вже треба буде виноградом займатися, обрізати. Це в мене більше чоловік, його треба ще обробити цим мідним купоросом, наче мідним, не залізним. Залізним весною, а мідний наче восени. Я тільки ото з черенків вирощую з черенків. Кущики готові. А так більше він обрізає все. Тут м'ята яка зелена, гарна. Тут петрушка он яка. Женя. Ой, хазяїн мій капустину кинув якусь. Ось він займається другий день, носить її туди-сюди. Гарнесенька. Також петрушечка. А тут нам ще робота додалась. Ну, це нічого, це хороша роботка. Трошки <laughs> прийдеться посидіти, порізати, але результат вареничко буде на зиму. Назбирали ми сусідів, скільки тут, 7 відер яблучок. Вони такі є, гарненькі, є, не дуже, це все на землі було. Такі більш-менш хороші. Такі ось це нутріям віддамо, а то переріжу на варенячко. Будемо взимку щось випікати, бо у нас яблучного нема. Ну, сьогодні я вже зварила, правда, там декілька баночок, бо я вчора відро перерізала. І сьогодні пішли ще назбирали це вже в іншого сусіда 7 відер. Будемо займатися. Це вже ввечері. Зараз піду. Так захотілося смажених пиріжків з яблуками. Прям дуже-дуже я полюбляю такі. І Женя в мене любить. То піду насмажу їх. Зараз трошки, поки сонечко, є робота на вулиці, а вже ввечері будемо різати яблучка. Тут сусід сказав, на тій деревині аж 7 різних сортів було в нього. Щепи робили. І я бачу, що різні яблука є. Є такі Біленькі десь, є червоненькі. І на смак, як їси, вони всі різного смаку. Я вже замісила тісто, правда, не так багато, тільки на стакан кефіру, бо, як виявилось, в мене закінчився кефір, ну я дістала молочко, ну скисне, то будемо завтра чи післязавтра ще щось. Чи спечемо, чи смажимо. Я ось розкатала і хочу зараз зробити, одна сковорідка в мене буде з пиріжечками маленькими, а інша хочу вертуту чи плачинду. Щось зараз зроблю. Це я вчора побачила на каналі Кухня з кишені, там пані Любов готувала вертута з яблуками. І мені так захотілося, правда, тісто в мене своє, але вертута буде, так що зараз щось закрутимо. Так. Цукру так присиплю. Яблучка. Так, багатенько, бо вони ж стушаться, можна сказати, в тому тісті. Я люблю, щоб начинки було багато. Особливо яблучної, яблучка я полюбляю. З пиріжками я вже закінчила, говорила, що будуть в мене маленькі. Не вийшли маленькі, як завжди, в мене все велике. Ось такі пироги з яблуками. А блищать вони так, бо я їх медом з цієї сторони і з тієї змастила, щоб вони такі солоденькі були. Ну і ця вертутка. Я вон там уже відрізала шматочок, спробувати, чи не сире. Не сира, смачна. То зараз будемо пити чайок. Я піду зараз котел розтоплю і будемо з Жеником пити чай.
Підкинула трохи дровцят, але не багато. Пізніше, може, ще на ніч підкинемо. Ми ніколи не підкидаємо оце повну топку, навіть коли холодно. Ну, тепленько. І так, нам краще відкрити, подивитися, що воно тут робиться. То нехай горить. Буде теплесенько сьогодні, бо ми вже днів 3, напевно, не топили. Якось та тепло було, а це щось я сьогодні замерзла. Ось це смола. Чоловік чистить її. Буває, оце натопить, накочегарить, щоб воно все розтало. І потім він шпателем чухає. Там і всередині він є. Коли котел взимку топиться цілодобово, то ми там вибираємо якийсь день. Розкочегарили оце все. Воно догоріло, ми чистимо. Все, бо обов'язково треба чистити все. Буду я йти вже до хати зараз, воно вже натопилося, то буду різати ті яблука. Всі 7 відер я, звичайно, не переріжу, але хоч щось, може, сьогодні зроблю. То до нових зустрічей, друзі, до побачення!